У чому ж полягає основа міцного шлюбу? На мою думку, є одна глобальна тема, яка насправді або об'єднує людей, або роз'єднує їх. І це відкриті емоції. Відкриті емоції – це коли ви дійсно можете по-справжньому бути собою, можете близькій людині щиро сказати, що насправді ви відчуваєте. Без обмежень, по-справжньому, що я відчуваю, чому я це відчуваю, чи можу я з цим поділитись. І у відповідь ви не отримаєте критики, знецінення, дорікань, ви отримаєте підтримку. І точно так само ваша близька людина може прийти до вас і поділитись тим самим. От якщо це є, то це стає незламною основою близькості людей на все життя.